Доброго вечора, мудрим небайдужим. Найцікавіші новини з підсумками станом на двадцять перше серпня двадцять п'ятого року на вечір. По порядку, друзі. Трамп оголосив, що через два тижні буде зрозуміло, чи вдасться досягти домовленостей і, можливо, США вибере інший шлях.
Do you think we're gonna be able to get peace in that region, Mister President?
Disgraceful. Well, I'll let you know in about, uh, I would say within two weeks, we're gonna know one way or the other.
Ця заява логічно лягає в попередні твердження з уст Трампа, що хай ще повоюють, а там потім буде легше домовитися. І формат затягування мирних перемовин, він, на жаль, не зіграє на руку України, а навпаки на руку Москви. Москва планомірно, step by step захоплює території, і від цього прикро. Затягування процесу Зеленським, а він знову повернувся до своєї вимоги припинення вогню, а потім проведення перемовин щодо мирної угоди, це можливість залишатися його на важелях, затягування процесу і втрати території, а також знищення як українців, так і українських міст, сіл, селищ. Прикро, але так воно є. Трампа можна зрозуміти, проблем США вище голови. І він навіть заявив сьогодні, що разом з поліцейськими буде патрулювати Вашингтон. Я стверджую, що Вашингтон одне з найнебезпечніших міст, де мені довелось побувати. Вечором в деякі райони заходити просто не можна. Злочинність захлинула як Вашингтон, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, так і взагалі всі Сполучені Штати Америки. Тому там дуже багато проблем. І злочинність, і економічна, і мігранти. І я і так дивуюся наполегливості Трампа, який от стоїть на засадах досягти миру. Зрозуміло, що це все через призму своїх власних амбіцій і Нобелівської премії миру, але важливо, щоб Трамп не згорнув свою ініціативу. Саме він виходив з ініціативою припинити війну, підписати мирний договір і допоки стоїть на цих позиціях. Навздогін в цій заяві Трампа є заява від Герца. Це радник Трампа, якого навіть планували зробити генпрокурором. І це відповідь усім тим, хто сміявся з мене, коли я говорив, що Сполучені Штати Америки роблять усе, щоб привернути Росію на свою сторону. Сполучені Штати Америки вибудовують систему західного світу, де віссю є Сполучені Штати Америки, а навколо неї будуть обертатися всі інші сателіти. І Росія повинна бути таким сателітом для того, щоб притягнути в орбіту США. Їй віддадуть і Україну, і, якщо вона захоче, і значно більше.
Не буду розчаровувати всіх тих, хто мають рожеві окуляри, надягнуті зеленою командою, але це так. У С Ш А головний ключовий геополітичний противник – це Китай. І от Герц чітко заявляє, що треба запропонувати Росії членство в НАТО після того, як буде досягнена мирна угода.
I've got an idea. Offer NATO membership to Russia. Of course, for this carrot, Trump would need to get everything he wants out of Putin regarding the end of hostilities, economic cooperation, and territorial disputes.
Як вам така заява, друзі? Так, і запропонують Росії членство НАТО. Якщо хтось каже, що а як же так, ну нагадаю, що Україну ніхто в НАТО не бере, а от Росію для того, щоб протипоставити Китаю, вже весь західний світ з Росією візьмуть. А ми, Україна, ну, на жаль, розмінна монета. Тому що самі, ну, на жаль, неправильно мислили і дозволяли приходити у владу і приводили тих, хто зраджував наші інтереси, ще починаючи з Кравчука, розбазарюючи пароплавство, зброю, ядерний арсенал, роблячи нас неспроможними, знищуючи підприємництво, знищуючи економіку. Тому, от, на жаль, так. Заява насправді дуже серйозна, і це, я ще раз кажу, не просто якийсь там журналіст аналізує, це чітка заява радника Трампа, який мав стати генпрокурором. І просто в силу певних обставин він відмовився, ну, хто кому цікаво, загугліть. Це дуже важливо. Ну, ще така новина, яка мене, наприклад, зачепила, друзі, це затримання в Італії е, колишнього працівника Служби безпеки України. Я нагадаю, що колишніх працівників Служби безпеки України не буває. Відповідно до двадцять третьої статті Закону про Службу безпеки України, ти або в штаті, або в резерві. І тебе притягують для виконання, в тому числі певних спецзборів і спецзаходів. Почитайте двадцять третю статтю. Так от, в Італії затримали працівника в колишньому, начебто, так подає новина Служби безпеки України, Кузнєцова, якого звинувачують і по якому є начебто доказова база у італійських поліціянтів, що він причетний до підриву Північного потоку. І в мене виникає питання, а скажіть, будь ласка, а як так може бути? Ми нещодавно чули таку бравадну доповідь Малюка, що, виявляється, там не тільки міняють документи, а навіть зовнішність міняють, роблять пластичні операції тим, хто виконує завдання, ну, на благо України. Тому що ми ж розуміємо, що боролися з можливістю агресора експортувати нафтопродукти по Північному потоку. То що, на цього Кузнєцова не було грошей, не виділили, чи він неугодний? Чому він під власним прізвищем, по власних документах взагалі знаходився в Італії? Чому такого агента цінного, ну, можливо, не як агента, а можливо, як носія інформації, не оберігали, не змінили йому зовнішність? Як це так? Дуже цікаво було почути коментар з цього приводу пана Малюка, а не жувати вже пережоване Операцію «Павутина». Як на мене, це ключовий свідок. І таких свідків треба оберігати, справді, люди, що виконали таку роботу важливу для України, ну, так принаймні подавали нам, розказували, то чого ж їх не обезпечують? Чи Служба безпеки може тільки ну, доганяти тих, хто критикує владу і дає неупереджені новини, факти, аналізи тих чи інших подій. Ну, зокрема, як мене, та? Писати листи в Службу безпеки європейських країн, розказувати, що я агент Кремля і так далі і тому подібне прибув, прибув з диверсійною роботою. Те, що я не можу повернутися в Україну, це вже факт. На мене там чекає в'язниця, фабрикують справи, намагаються вже натягнути, як то кажуть, сову на глобус. Ну, але як же так? Є ж м, ваші колишні хай працівники Служби безпеки, які зараз знаходяться в резерві Служби безпеки України, відповідно до двадцять третьої статті. Чому за них не піклуєтесь? Ну так воно буде, до речі, з усіма прислужниками режиму. Як бачите, режим, ну, не оберігає тих, хто на нього працює. І ті всі тицикуни, що творять зараз безлад, та, стріляють у жінок уже, нападають на жінок. Я думаю, всі ці новини вже знають, не буду їх просто повторювати, бо із-за них, на жаль, блокуються мої відео і в TikTok, і в YouTube. Це страшний безлад і безпреділ. То я думаю, що оцих шакалів, цих фактично нащадків ен ка ве де в формі зараз зе ес у, в формі поліції, які є заброньовані, їх теж дожене. Їх дожене. І, як бачите, геополітична ситуація така, що величезна ймовірність, що ті плани, які мені були доведені в США, про те, що так, для того, щоб Росія була сателітом західного, західному світі, сателітом США в майбутньому протистоянні з Китаєм, то їй віддадуть Україну. Що будуть робити потім ті цикуни, що будуть робити ті військові, коли, коли ну, так станеться, як планують, може не всі, але дуже багато мудрих прогресивних голів в Сполучених Штатах Америки, коли Росія Україну поверне в свій ореол, і ми будемо супутником, да? Ну, такого сателіта серйозного, як Росія. Це, це важливо пам'ятати. Будь-яке слугування владі нічого доброго не принесе. Тим більше, що всі, всіх ті, хто носять форму зе ес у, всіх ті, хто носять форму поліціянтів, вони ж давали присягу не Зеленському, не владі, а давали присягу українському народу. Варто це пам'ятати, якщо ви будете діяти так, по совісті, по присязі, то у вас же питань не буде. Що ну, це, це не людство, що зараз відбувається в Україні, погано закінчиться. Найвища влада, я переконаний, буде спокійно доживати в тихих юрисдикціях, і її ніхто чіпати не буде. А от виконавці постраждають чи найбільше. Як на мене, головне, щоб не постраждали прості українці і щоб домовленості були якнайшвидше досягнуті. Щоб оця пауза, яка затягнеться на декілька тижнів, була максимально швидко використана для досягнення мирних домовленостей щодо остаточного припинення війни, а не припинення на якийсь час, е, шляхом короткого перемир'я. Що стосується гарантій, про які говорили, то західний світ до сих пір не визначився, і гарантії, скоріш за все, будуть, ну, паперові, щось на кшталт Будапештського меморандуму чи п'ятої статті НАТО. Це консультації, це допомога. В принципі, якщо говорити, то та така, така, Будапештський, така позиція Будапештського меморандуму була виконана, консультації проведені, навіть санкції введені. Але гарантіями це не назовеш. Тому, друзі, щодо введення військ зараз, ну, подейкують, поговорять тільки в Німеччині. Макрон зразу включив задню, за ними майже всі інші не, небайдужі та <laughs> неспроможні, Британія і так далі, тому подібне. Залишається тільки США. Якщо вони домовляться з Росією, отримують фактично дозвіл від Росії, та саме дозвіл від Росії. Ніхто силою Росію, ще раз підкреслюю, ламати не буде, що вона потрібна західному світу своїм ядерним арсеналом. Бо до дві тисячі тридцять п'ятого року арсенал Китаю зрівняється з ядерний арсенал Китаю зрівняється з ядерним арсеналом США. А для того, щоб мати перевагу, то треба мати Росію на своєму боці. Тому що той арсенал, який є в Британії і Франції, ну то так. Там ще дуже велике питання, чи воно ще працює, тому що є от звіти відповідних військових, самих військових Британії, що там взагалі війська настільки в занедбаному стані, що їх назвати боєздатними навіть не можуть самі британські військові спеціалісти і фахівці. Тому про гарантії поки що не зрозуміло, мирна угода підвішена в повітрі, Венс включений в цей процес. До речі, зазначу, що Венс, якого критикують, це не просто так. В Америці, в Сполучених Штатах Америки законодавство зроблено так, що Венс реальний президент без виборів, от просто автоматично стане президентом, якщо Трамп складе свої повноваження з будь-яких причин. Варто про це пам'ятати і варто до Венса прислухатися. Я думаю, що Зеленському вже пояснили, що коли говорить Венс, то треба мовчати і уважно слухати, коли ти приїхав до них на їхню територію. Щодо місця ймовірної тристоронньої зустрічі, то, скоріш за все, це може бути та сама Аляска. Це пов'язано з питаннями безпеки, які турбують самого Путіна. І Сполучені Штати Америки будуть враховувати місце, яке буде подано з боку Росії. Мова про Будапешт, Стамбул, Мінськ, але велика-велика ймовірність, що це все-таки буде ще раз Аляска. Подивимося, чекаємо і сподіваємося, ці два тижні поставлять крапку. Будуть цікаві новини, буду вас інформувати, друзі.